Добрий день, любі малята та батьки! До нас прийшла осінь та принесла нам багато подарунків. Діти, скажіть, а ви любите фрукти? Подивіться, хто це завітав. Це ведмедик Михасик.
Я почув, що ви розмовляєте про фрукти. Я теж їх полюбляю.
Ведмедику, а ти знаєш, що фрукти не тільки смачні, але й корисні?
Я люблю всі фрукти, а більше всього полюбляю яблучка.
Ведмедик, раз ти вже до нас завітав, то пропоную намалювати твої улюблені фрукти.
Яблучка?
Так, але перед цим ми зробимо пальчикову гімнастику.
Добре.
Діти, давайте згадаємо пальчикову вправу. Ми вже з вами її робили, тож повторюйте рухи за мною. Пальчик о пальчик, тук-тук-тук. Кулачок об кулачок, стук, стук, стук. В долоньки плесь, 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 заховались пальці десь. Де вони заховались? А ось вони. Тепер наші пальчики готові до роботи. Для нашої роботи нам потрібен білий аркуш паперу, фарби червоних та зелених кольорів, а ще яблучко. Я розділила його навпіл, подивіться. В яблучка є зернятка, а ще хвостик. Ми будемо сьогодні малювати яблучком яблучка. Ну що ж, спробуємо. Беремо яблучко та занурюємо його в фарбу. Ось так. Так. І тепер прикладаємо його до паперу. Штампуємо. Так. Цікаво, що в нас там вийшло? Вам теж цікаво? Давайте поглянемо. Що це? На що схоже? Так, на яблучко. Давайте ще спробуємо. Давайте спробуємо намалювати червоне яблучко.
Так. Діти, ми намалювали з вами яблучка, а зараз намалюємо зернятка та хвостики. Для цього нам потрібна ось така фарба. Вона називається чорна. Так, беремо пензлик. Так, малюємо хвостики. Ось так. Такі палички. І зернятка. Ось так. Раз, два. Це у нас теж будуть яблучка розрізані навпіл. Так, давайте покличемо тепер ведмедика, запитаємо, як йому яблучка. Ось такі яблучка в нас вийшли. Давайте запитаємо ведмедика, чи сподобались йому наші яблучка. Ведмедику, ти де?
Іду, іду. Ой, які гарні яблучка. Я б їх з'їв.
Ведмедику, а якого кольору ми намалювали яблучка, скажи нам.
Червоного та зеленого. Дякую вам, малята.
Дітки, спробуйте і ви разом з батьками намалювати такі яблучка. Я буду чекати від вас відео та фото. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята.